Накипіло вдень.
3 жовтня, рік 2024. Накипіло вдень, Кирило Лукаш в студії радіо «Накипіло». А 3 жовтня 2022 року Радіо «Накипіло» знову з'явилося в етері, спочатку в інтернеті. З'явилося наше мовлення, і для нас це визначна дата все ж таки, яку ми собі називаємо як День перезапуску. І, звичайно, сьогодні хочеться поговорити про це. І поговоримо ми з нашим директором Євгеном Стрільцем, який в нашій студії вже знову з'явився. Женю, привіт.
Привіт, Кирило, привіт, дорогі слухачі і слухачки.
Я думаю, що, знаєш, от все ж таки ми так перед студією говорили, от таке визначили, що це визначна дата. А чи свято це? От для мене, ти знаєш, якась така от історія, бо мені важко на це... З одного боку, піднесення я відчуваю, але чи свято?
Знаєш, можу точно сказати, що, мабуть, наламаю настрій. Це не свято точно, тому що Радіо «Накипіло» – це точно радіостанція воєнного часу, і ми всі цивільні, ми не служимо, ми інформаційно допомагаємо нашим захисникам і захисницям просто чим можемо. От, власне, і все. І буквально перед тим, як я зайшов в студію, з'явилась така дуже неприємна інформація, я не буду її оголошувати, просто зникла близька людина, і це говорить про те, що війна триває, ми маємо про це пам'ятати, ми маємо пам'ятати, що кожна з нас мають, якщо не у війську, то для війська, і робити все, щоб, власне, ця ладно, не буду. Ці наші окупанти, ці вороги, вони відчепилися назавжди від нашої країни, перестали травмувати, вбивати наших людей. І, власне, одна з задач Радіо «Накипіло» про це говорити.
Тобі скажу, що і насправді для мене дуже цінним є те, коли наші військові люди, з якими ми контактуємо, яким допомагаємо, як можемо, вони це відмічають. От, зокрема, зовсім нещодавно Олександр Тацій написав допис, це батальйон Да Вінчі, і вони прямо в такому, тобто дописі до Дня захисників і захисниць України згадали обов'язково нас, і це дуже важлива історія, тому що перезапуск радіо якраз і був присвячений для цього.
Так.
Якщо би я тебе спитав, от пройшло, ну давай так придумаємо з тобою, 5 років. І я тобі кажу: Жень, що ти пам'ятаєш, що ти перше згадуєш про 22-й рік стосовно саме радіостанції?
Я пам'ятаю, що 22-й рік – це 8 людей, які працювали, починаючи майже з початку вторгнення, вже майже одразу над перезапуском. Тому що ми тоді зрозуміли 24 лютого, що наш етер не актуальний, у нас багато звучало музики російською мовою, тому що у нас звучали виключно харківські пісні харківських артистів.
Угу.
Це не тому, що вони за Росію, за агресію, за війну, а ну так, ну, всі знають, всі, хто нас зараз слухає, зрозуміють контекст Харкова. Я оце пам'ятаю, з чого ми починали, що нас було 8 людей. Ми спочатку випускали з березня дайджести новин аудіо, які виходили на каналі медіагрупи «Накипіло». І через там буквально короткий час стало зрозуміло, треба перезапускатися, радіостанція має бути в Харкові, бо історія радійна Харкова, вона надзвичайна. І ми всі, і ти, і я, і наші колеги, колежанки, які працюють в медіагрупі або працювали колись, мали дотичність до історії Харківського радіо. Тому я пам'ятаю це, і я пам'ятаю, яка була радість, коли ми опублікували інформацію, що ми перезапускаємося. 3 жовтня 2022 року ми отримали тоді сотні коментарів, підтримки, бо харків'яни, харківці, харківки мріяли про те, щоб радіостанція саме локально з'явилася. Багато наших колег київського рівня працює в Харкові, але ми, як наш слоган каже, про Харків, про Харківщину, про людей. Тобто ми все ж таки, ми локальна станція, і треба сказати, що ми не тільки про Харків, ми і про Балаклію, ми і про Близнюки, ми і про містечка, які знаходяться навколо Харкова, тобто ми про наш регіон.
І ми колись будемо обов'язково і про Вовчанськ, і про інші.
100%. Ми повернемось в Вовчанськ, де ми мовили буквально до травня 24-го року, коли почалась знову ця огидна і страшна навала на це місто, яке просто ці покидьки зруйнували.
Ти знаєш, я от думаю про те, що дійсно така радість того, що локальне радіо з'явилося, і це важливо для Харкова. Більше того, як не парадоксально, Ну, знаєш, от ми ж не можемо так відверто і всерйоз сказати, що ми маємо дякувати війні. Але з іншого боку, до 22-го року, а пізніше з'явилися прямі етери, з'явилася FM-частота, що до цього в Харкові не було локальної радіостанції. Тобто війна так чи інакше допомогла це створити.
Я не хочу дякувати війні. Я розумію твій підтекст, який ти вкладеш, але я не хочу дякувати війні. Я можу одразу сказати, я думаю, ми всі, ти зі мною погодишся, ми віддали все, щоб ніякого радіо не було Накипіло, щоб аби тільки не було всього цього жаху, який стався.
Згоден абсолютно.
Але, ну, так сталося дійсно, ми радіостанція повномасштабного вторгнення. І ми не просто про розваги, і ми навіть не про розваги. Наш формат музично-інформаційний, наші слухачі і слухачки знають це, а хто не знає, я буду радий, щоб доєднались до нашої спільноти. Бо навіть музика, яка у нас звучить, це дуже часто це маніфест, це політичний акт, коли артисти і артистки говорять про наше сьогодення.
Угу. Да, це дуже важливо.
Так.
Це дуже важливо. І ти знаєш, що ще ось ти згадував, що в умовах контексту того Харкова до повномасштабного вторгнення і того радіо «Накипіло», коли була російська музика тут, бо таке творили в Харкові і нічого не зробиш. І навіть той підбір і та кількість музики, і тут Аліні Ханбабаєві велика дяка за те, що вона відбирає дуже класну і якісну музику. У нас дійсно дуже хороший плейліст, тут нічого не приховаєш, і скромнічати, я думаю, тут не потрібно. А вона переробила це, бо ось у нас вчора була тут зустріч з певними людьми з Сполучених Штатів Америки, і коли заходили питання, зокрема, про мову, і там було і про музику багато сказано. І це ось навіть для нашої радіостанції, це прямо тут ми можемо навіть якусь долю експертності сказати, наскільки у нас вийшло те, що є ця музика, і наскільки вона крута.
Безумовно, я пишаюсь тим, що робить Аліна як музична редакторка для нашої станції. Бо, знаєш, якось роками, навіть після початку війни в 2014 році, Ну, було соромно, це от українське, ну що це, непонятно що, ну ми все одно там потайки, а десь і публічно будемо слухати там російське. І стало зрозуміло, що перший поштовх оцього українського музичного надбання, він стався тоді, 10 років тому, а після повномасштабного вторгнення взагалі наші артисти роблять дуже важливі, глибокі і цікаві роботи.
Угу.
От.
І це дуже важливо, це підсвічувати, тому що це так чи інакше створює той український контекст, який сьогодні дуже важливий. І я думаю, що це ж ми можемо говорити про це створення українського контексту, це, в принципі, одна з наших головних задач на Радіо «Накипіло».
Безумовно, це наша задача. От, знаєш, ти згадував вчорашню зустріч, а я можу згадати, що так теж нас питали певний час тому наші там міжнародні партнери, медійники міжнародні. А от чому ви не приділяєте увагу російській мові? А от чому ви не користуєтесь цим інструментом? Це ж про те, щоб налагоджувати містки.
Угу.
А, по-перше, я можу сказати, що це зараз не гра у нас в етері там з Кирилом, або взагалі не гра. Я в житті з 22-го року повністю послуговуюсь українською. І моя дружина в тому числі. Ми в родині говоримо українською. І у нас в колективі ми говоримо українською. Тобто це не щось маріонеточне, що ми робимо, так?
Угу.
І ми прагнемо нести це в нашій аудиторії або тим, хто доєднається до нашої аудиторії. Це надзвичайно важливо. Не треба розказувати, треба нам Пушкіна чи не треба. Ну, треба.
Угу.
Перепрошую, треба.
Угу.
Але разом з тим нам треба говорити про те, що ми мали, маємо і будемо мати, бо це неймовірно глибинні і круті речі. Вчорашня зустріч, на якій я забув сказати нашим колегам, що ми в 2 кілометрах сидимо від будинка «Слово».
Угу.
Коли мене питають, а чого ж немає художників, письменників, поетів? Ну так давайте згадаємо, а де вони всі? Що хтось в Сандармоху лежить, а хтось в інших місцях, а хтось просто був заляканий і вбитий. Тому так, це наша задача говорити про це.
Мені здається, що це навіть, знаєш, така історія ще й відкриття, тому що на це є великий запит. І от є запит в Харкові, це прям відчувається, тому що я якраз раніше українською мовою послуговуюся, я завжди казав, що мені не вистачало українськомовного середовища в Харкові. Тобто у мене був там театр, була політична якась складова, була там ще якась.
Але його було не так багато. А сьогодні воно прям відкривається дуже багато. Є цілі простори, цілі спільноти українськомовні, які дуже потужні сьогодні, і вони набирають, набирають, набирають обертів. Це, мені здається, і в даному випадку радіо ніби якби відповідає на абсолютно природний запит того, щоб відкрити собі себе, відкрити собі своє і бути своїми одне до одного. Мені здається, що це дуже класна така історія, яка відбувається прямо зараз. І мені здається, що в умовах повномасштабного вторгнення війни це нас ще й трошки тримає.
100%. Буквально, ти знаєш, чому це, знову ж таки, важливо повертати своє? От ти кажеш, що ти роками послуговувався українською, я пам'ятаю, бо ми знайомі дуже давно, так, давно знайомі, там років 20, не та, ну, складно сказати скільки.
Давненько, да. <laughs> Угу.
А я можу про себе сказати, що я був, ну, 100% зросійщеною людиною, і це не те, що там якась погана конотація зросійщений, це факт.
Угу.
Факт, тому що буквально ще в 21-му році я тоді перейшов свідомо публічно в соцмережах на українську, але в житті я говорив російською. І в мене були якісь такі дурні думки, що, типу, Путін окремо, російський народ окремо, русський язик окремо.
Угу.
Ні, це все одно і те саме, все воно нас вбиває. І ще хотів сказати про українське, про наше. Днями я прочитав історію сина Івана Франка, Петра Франка.
Вулиця якого є в Харкові нарешті.
Його просто надзвичайна людина, яка могла жити, творити, яка цікавилась мистецтвом, яка була спортсменом. Його просто вбили. Просто вбили в Києві, і де він похований, невідомо. От ви просто, будь ласка, якщо ви нас зараз слухаєте, буде час у вас, погугліть цю історію, почитайте, там його біографія в Вікіпедії є.
Угу.
І це історії десятків тисяч людей, яких замордували і забрали життя. Це що відбувається зараз з нами. Так само нас намагаються знищити і... Так, коротше.
Але знаєш, дуже добре, що в даному випадку є, ми зараз все ж таки просто технологічний час і прогрес, який технологічний є в світі, він дозволяє нам зберігати щось і відкривати. І ці наші розмови і про... От <laughs> ти мені ж іноді робиш зауваження, скільки культури у нас в етері, особливо в моїх <laughs> етерах і так далі.
Так.
Але з іншого боку, ти знаєш, ну це ж теж наша Оцей контекст, він без цього неможливий, раз. А два, це ж теж все історичний документ. От все, що ми робимо, це історичний документ. Я вірю, я знаю, що має бути перемога і що вона буде, і це буде свідченням певних історій. Хтось колись сяде і буде слухати щоденно наші етери. От я просто собі іноді так помислю, і мене аж так трошки дихання перехоплює, розуміючи те, що це історичний документ, що в цей день в Харкові було те-то, і на радіо про це говорять. А потім говорять одразу про прем'єру в театрі, і театр ніби працює. А потім говорять про це. І це хтось буде опрацьовувати в історичному... От я зараз книжку прочитав Олександра Зінченка, про яку ми говорили в етері, про здобуття незалежності України і про те, як українці зруйнували імперію зла. І це ж все документальна штука. Так тоді не було такого, щоб оці етери так хранились довго, щоб був такий архів. А у нас це все є. Це дуже крута історія.
Це все є, і все це можна шукати і читати і на нашому сайті, і в застосунку, і все. Ну, ні, я не недооцінюю культуру і
Ну, ні, це наш такий внутрішній жарт, насправді, друзі, якщо що. Не думайте, що ми серйозні. І Женя каже, не хватить культури вже у нас тут в етері. <laughs> Ні, так він не каже.
все, що звучить у нас так чи інакше, це все надзвичайно важливо. Я окремо хочу порекомендувати програму Наталі Некипілої, нашої випускової редакторки. Вона вже третій епізод вийшов, «Меморіалізація війни». Це складно слухати не тому, що це погано зроблено, це надзвичайно потужно зроблено. Але теми, яких вона торкається, вони стосуються нас всіх, того, як ми маємо увіковічнювати пам'ять наших захисників і захисниць, які віддали життя за Україну.
Взагалі, як має бути пам'ять працювати? Це важливе дуже питання, тому що насправді ми про це трошки говорили з Вахтангом Кіпіані, і ми говорили про це з Володимиром Єрмоленком. Мені дуже сподобалося, ну як сподобалося, просто це точно, як думка сподобалась, це те, що вони кажуть, це не може подобатися. Вони кажуть про те, що у нас же не було досвіду правильної пам'яті. Тобто у нас не було досвіду, у нас весь час було щось нав'язано нам, ззовні в основному, і ми не дуже розуміємо, як. Є досвід певний в діаспорі, от про що Вахтанг Кіпіані багато говорить і так далі. Але це дуже-дуже-дуже важлива тема, і закладини цього мають бути <laughs> прямо зараз. Це не на потім, це зараз потрібно. Тому слухайте цю програму, дійсно вона із такого нашого свіженького, новенького, і вона дуже важлива для того, щоб усвідомити ці процеси. Слухай, 2 роки, я знову ж таки, так, щоб у нас був, хоча, бачите, у нас не буває так, щоб ми просто от якісь там підсумки підвели, згадали, як було, і все. Ні, ми кудись розширено говоримо в якісь сенси. Але все ж таки, от за ці 2 роки чим би ти пишався найбільше?
Я пишаюсь тим, що нам вдалося стати такою станцією, якою ми є. Що ми висвітлили стільки тем і підсвітили їх, і допомогли в певних моментах, і десь на щось вплинули в міському просторі. Я знаю, що нас слухають, до нашої думки прислухаються. І значить, ми все робимо не дарма. Безумовно, у нас там є важлива дата 12 грудня, коли ми 2 роки тому вийшли на FM-частоті, де нас зараз от багато хто, я думаю, слухає, 92,2 FM. І це було не просто, це не просто був початок мовлення. Тоді, я думаю, що, можливо, не всі пам'ятають, Харків, російські станції, які несенітницю несуть, вони просто масово звучали на Харківщині і в Харкові, зокрема. І от на цій частоті перестала звучати станція «Жизнь», яка пишеться через букву «З», а слоган її «Уб'ю тебя». Ви в магнітолі могли таке прочитати.
Угу.
Ну, я пишаюсь, безумовно, командою нашою. Я пишаюсь, що у нас такі партнери, що нам довіряють, що нас підтримують. От, тому так.
А я тобі розкажу історію, яку я чесно не придумав. Спеціально на припас і на те, щоб в кінці її оголосити.
Давай.
І значить, я живу в середмісті Харкова. Я живу на Залопанській Слободі, на Захарківській Слободі. І в мене старий будиночок такий в колом, квадратом, колодязем це ще називається, побудовано. Тобто в мене є такий внутрішній двір в середмісті Харкова. І там є гаражі, і там є мої сусіди, різні, різні. І, значить, вони там іноді шашлик роблять собі, там <laughs> ще якісь штуки, щось там з машиною. Такі прості, хороші люди вони там. І вони все життя слухали, ну як все, до повномасштабного вторгнення вони слухали всяку пургу російську багато, всякого там і так далі, і так далі. А потім, коли я повернувся, я жив в театрі «Ляльок» в 22-му році, потім я повернувся до дому, десь там, я не пам'ятаю, це був серпень, по-моєму, місяць, і вони потихеньку почали, і я бачу, в них змінилися смаки музичні.
Угу.
Змінилися, вони вже щось інше слухають. І буквально вчора, зранку, вони поралися там зі своєю штукою машиною, І я почув: Радіо «Накипіло» у дворі.
Ох.
Я <laughs> чуть не визирнув і не почав кричати: «Я, це ми, це і так далі, це наша радість». У дворі, в моєму дворі, прямо в хаті. От я абсолютно не придумав, повірте, я не придумав цю історію. Це мене просто дуже сильно. Я тримав це все, нікому не розказував спеціально, щоб сказати це тобі і в етері прямому.
Дякую тобі.
Тому я думаю, це надзвичайно приємна штука.
Так.
Мені здається, що мені би хотілося, щоб от той вплив, про який ти кажеш, про те, щоб ми стали і певним дискусійним майданчиком, і про певні впливи, які ми можемо чинити і маємо це робити як медіа, і як, власне кажучи, просто медіа, як мені подобається так думати про нас собі. Я сподіваюся, що слухачі не кинуть в нас камінням за це, що ми така якась частина Харкова тепер, і якщо нас прибрати, то Харків якийсь інший би був. І, розумієш, мені так подобається думати про нас. Я би хотів, щоб ми розвивалися саме в цьому напрямку. Дякую тобі за цю розмову. Я ще вам скажу, що це класно, що у нас з'явився YouTube тепер. Ну, в нас він і був, але тепер ми записуємося, тому що ось ця розмова про двохріччя від перезапуску радіостанції, вона є тепер ще й на Ютубі, і в відеоваріанті. І воно вже буде там завжди, і ми за рік можемо буде подивитися, дай Бог, і подивитися, що ми зробимо за рік. Це вже <laughs> буде для наших майбутніх і стратсесій, наших розмов хороший, ще й відеодокумент. Тому не забувайте підписуватися, коментувати, ставити лайки і дзвіночок натискати. Бачиш, я вже вивчив це, як це правильні ютуб-блогери роблять. <laughs> Дякую тобі за цю розмову.
Дякую, дякую, Кирило, дякую слухачам і слухачкам, дякую всім. До зустрічі і тихого дня.
Тихого дня всім, і знайте, що радіо «Накипіло» завжди поруч. Всім па-па і слава Україні!
Героям слава!